Я навіть говорю для дітей, от дивіться, хто є, має діток або внуків, ви теж маєте їх вчити молитись. Бо для багатьох молитва — це: «О, знову молитись». Таке відчуття, що молитва щось таке страшне, важке, і якесь таке для старих людей.
Роботу.
Да, от таке якесь, як сама важка робота. Знаєте чого? Бо ми не підход не маємо креативний. Ми маємо шукати до дітей якийсь такий, знаєте, дитячий, ну, спосіб, щоб їх теж заохочувати молитись. Я, наприклад, проводжу таку ілюстрацію, що у нас є ж пальці. О, нам навіть не треба видумувати якусь ілюстрацію, ми вже можемо взяти пальці, показати дитині і казати: дитинка, от, наприклад, візьмемо там Наташечку, і скажемо: «Наташечка, дивись, молись отак, бери свої п'ять пальців, і твої п'ять пальців допоможуть тобі зосередитись, за кого молитись і як». Дивись, от є великі пальці, вони найближчі. От ти зложила і ти дивишся на найбільший палець, найближчий, і кажеш: «Боже, дякую тобі за найближчих мені людей». Хто це? Мама, тато, бабушка, дідусь. Ну, от хто є близький, подякуй за них і благослови їх. Оце перший палець, найближчий, оце найближчі люди. Друге, це що за палець? Вказівний, вказують. Тобто є люди, які вказують, які вчать тебе. Тобто це може бути в церкві пастори, проповідники, в школі вчителі. От згадай за них. Боже, дай їм мудрості, дякую, що вони мене навчають, благослови їх. Тобто помолись за тих, хто вказує тобі щось на життя. Далі який палець? Середній, або кажуть, найвищий. Тобто є люди, які найвищі в нашому суспільстві, і від них багато що залежить для нашого життя. Це і президент, це і голова громади. І от за владу помолись: Боже, дай їм мудрість, дай, щоб вони боялись тебе, дай, щоб вели так життя, щоб я жила добре тут, в Україні. Далі який палець?
Безіменний.
Безіменний. Ми багато кого не знаємо. Помолися за них: Боже, я багатьох людей не знаю. І сьогодні, може, зустріну незнайомих. Благослови, щоб і я добрість їм несла, і щоб вони мені були добрі. Отак, щоб Божа охорона, Божа безпека була серед будь-яких людей. Розумієте? І хто, що там останній? Мізинець, що це? Найменший. І, Боже, і мене благослови. Мене маленьку дівчинку, щоб я була мудра, щоб я була послушна мамі, тату і гарно поводилась цілий день. Амінь.
Амінь.
І якщо ви візьмете таку молитву, ви побачите, дітки, що теж будуть хотіти вчитись молитись. І вони навіть скажуть: «Бабуся, давай помолимось». Розумієте?